Доброго дня! Сьогодні до вашої уваги пам'ятка для батьків, взуття дошкільника і здоров'я. Здоров'я починається зі стопи. Дитяча стопа порівняно із стопою дорослої людини має низку особливостей. Дитяча стопа більш широка у передній частині і звужена в зоні п'яти. У дітей дошкільного віку на підошві сильно розвинена підшкірна клітковина, яка заповнює пори стопи, що часто призводить до діагностичних помилок. При цьому діти часто скаржаться на швидку втомлюваність, головний біль, біль у ногах і стопі. В дітей також порушується хода. Форма стопи впливає на поставу і хребет дитини. На стопі розташовані рефлекторні зони, які забезпечують її зв'язок із різними системами організму – серцево-судинною, дихальною, кровоносною та іншими. Таким чином, стопа завдяки своїй будові і важливим функціям впливає на весь організм. Яким повинно бути взуття дошкільника? Взуття повинно відповідати формі і розміру стопи. Підошва повинна бути гнучкою, невисокою. Важливим елементом взуття дошкільника є каблук, висота якого не повинна перевищувати п'ять-десять міліметрів. Для профілактики деформації стопи особливе значення має наявність фіксованого задника, який дозволяє утримувати п'яткову кістку і запобігає її відхилення назовні. Взуття повинно забезпечувати надійну фіксацію в носковій частині. Велике значення для попередження деформації стопи має загартування, зручне взуття, використання тренажерів для ніг. Будьте здорові! Гарного вам дня! Дякую за увагу!